За календарем сьогодні вже 2 листопада, а це означає, що сезон грибів майже закінчився. Але це не привід розчаровуватись, адже я переконана, що ви запаслися ними на зиму. Наприклад, замаринували їх або просто в сирому вигляді поклали в морозильну камеру. Сьогодні ми вам розкажемо, як же смачно їх приготувати. І допоможе нам в цьому українська господиня, яка смажитиме маслюки в сметані просто у вас на очах.
Кілограм маслючків, маслят. Ми їх почистили шапочки від шкірочки. Я завжди здираю шкірочку. Потім ми поставили в кастрюльку, варили їх півгодини, промили. Знову поставили варити їх ще раз півгодини, полчаса. І тоді вже ми відсідили готові варені маслючки. 3 столових ложки сметани домашньої, сіль до смаку, перець до смаку, пів морквини потерти на дрібній терці, 2 цибулини, 2 луковиці, тим'ян нам потрібен буде і також олія, подсолнечне масло. Спочатку ми приступаємо до цибульки. Ми її нарізаємо на кубики. Розігріваємо сковорідочку, наливаємо олії, подсолнечне масло, даємо нагрітися. В розігріту олійку, подсолнечне масло ми відправляємо цибулю, лук. І також відправляємо моркву потерту. Все ми жаримо до готовності. Цибулька з морквою практично готова. Тоді ми викидуємо сюди відварені маслючки. Обожнюю гриби як і їсти, так і збирати. Взагалі збирати то для мене перемішуємо. Добре перемішавши, дали маленький газ, щоб вони вам не пригоряли. Додаємо перцю чорного до смаку. Так посипаєте достатньо. І також солим до смаку. Я думаю, що от на кілограм така щіпка солі достатньо. Досолити можна завжди.
Добре перемішавши, додаємо густої домашньої сметанки. Ніколи не купляю магазину, коли тушу грибочки, завжди тільки домашню, жирну сметанку. 3 столових ложки вам буде достатньо на кілограм грибочків. Перемішуємо гарно і даємо тушитися 10-15 хвилин. Ми дали малесенький газ, щоб не перегорала сметанка. Час від часу ми помішуємо. Коли 5 хвилин практично протушилося, даємо отаку щіпочку тим'яну. Перемішуємо все. І тушкуємо до закінчення часу. Маслючки протушилися 15 хвилин, 15 минут. Ми їх виключаємо, вони готові до вживання. Останній штрих для наших маслючків – зверху посипати зеленою порізаною петрушечкою. Страва готова, смачного. Можна вживати і самі грибочки, можна також зварити картопельку пюре додати.